Як тільки-но почув, що «Свобода» може не пройти в парламент, моментально висловив своє величезне задоволення і визнання Кремлем тих виборів позачергових до Верховної Ради України 2014 року без організованої, наголошую, організованої фракції націоналістів у парламенті. Зразу купа інших посольств висловили своє дуже величезне задоволення, що немає націоналістів, немає тих, які принципово стоятимуть на засадах збереження української національної ідентичності у Верховній Раді України. Але, товариство, це не свободу зливають, це зливають Україну з однієї простої причини, що всім дуже хочеться бачити не національний парламент в Україні. Багатьом дуже хочеться вирішувати свої бізнесові питання, лобувати інтереси олігархів на догоду своїй власній кишені і розмінюватися національною ідеєю. Те, що «Свобода» ніколи би не дозволила. Адже ви дуже добре пам'ятаєте, що коли «Свобода» війшла в парламент, навіть самим фактом своєї присутності у Верховній Раді України ми зразу іншою зробили опозицію до Януковича. Ця опозиція вже не була такою беззубою, як це було раніше. А раніше була отака собі так звана ліберально-демократична опозиція, яка не мала стрижня, яка не мала ідеї, яка нібито якби була проти Януковича, навіть могла щось дотримувалися завжди. Партнерами ні. Але ми настільки були і залишаємося державниками, і настільки були і залишалися порядними по відношенню до наших партнерів, що навіть коли вони робили помилки, відверті помилки, ми їх ніколи не критикували. Бо ми розуміли, що ця критика може спричинити негатив для української держави. Ми розуміли, що якщо би ми почали критикувати, по ділу критикувати наших партнерів, ще тоді, коли Янукович був би президентом, то вся би та опозиція розвалилася. І ми мовчали на догоду державі, на догоду нашим інтересам. А на жаль, вони не мовчали. На жаль, вони використовували підлі прийоми проти свободи. Так, часом це робилося не безпосередньо нашими партнерами. Вони використовували Треті сили. Але ми знаємо напевно і ми знаємо точно, що вся ця огульна критика, всі ці звинувачення свободи, вони не вартують виїденого яйця. По суті, фактично, Свобода просто не змогла відбитися від того потоку лайна і брехні, від тої неправди і від тої маячні, яку виливали на нас. Хто виливали? Та ті ж самі і наші партнери робили. Через підставних людей, через підкупних, придворних всяких так званих політологів, соціологів, які нібито висловлювали аналітичні думки, звинувачення через деякі контрольовані засоби масової інформації, на які ми просто не мали можливості відповісти. Та й зрештою, ви всі прекрасно розумієте, відповідати на звинувачення – це фактично визнавати ті звинувачення. І ми опинилися в дуже неприємній ситуації в стосунках з нашими партнерами. Тут дехто каже, не треба було з ними взагалі ні про що домовлятися. А я кажу, треба було. Бо якщо би Свобода 2 роки тому назад не домовлялася ні про що з іншими силами антиянуковичівськими, то ви прекрасно розумієте, що до цього часу Янукович би сидів на троні. Але тільки тому, що ми ухвалили правильне рішення, тільки тому, що ми увійшли в парламент, і там в парламенті показали приклад, як треба працювати, тільки тому багато кому з них це зараз не сподобалося. І саме через те я хочу, щоб ви всі знали, в першу чергу звертаюся до свободівців. Все, що в першу чергу звертаюся до свободівців. Все, що ми, брати і сестри, робили, ми робили чесно, ми робили правильно. І ми робили, сестри, робили, ми робили чесно, ми робили правильно. І ми робили, виходячи з інтересів української нації і української держави. І Свобода не програла і ніколи не програє. Я хочу, щоб ви це І Свобода не програла і ніколи не програє. Я хочу, щоб ви це пам'ятали. Наступне. Ми маємо чітко усвідомлювати, що завжди в нас було, свободівців, основне в нашій діяльності. Не посади, не боротьба за крісла в парламенті чи в виконавчих органах влади. Програми сформовані парламентом.
Ті фракції так званого демократичного табору, які сьогодні є у Верховній Раді України, вони просто експлуатували гасла свободи, за які ще років 5 чи 10 років тому назад свободівців сильно били і жорстко критикували. От в тому і є наша перемога. Ми зуміли нашу ідею втілити в життя. Але сьогодні наша ідея, наша віра, сьогодні наше відчуття єдності української націоналістичної команди, вона нам має допомогти в ті останні дні скористатися тим шансом, все-таки довести, що ми є безпосередніми переможцями у цій виборчій кампанії. І свобода пройшла в ті останні дні скористатися тим шансом, все-таки довести, що ми є безпосередніми переможцями у цій виборчій кампанії. І свобода пройшла оцей 5-відсотковий бар'єр. Ми маємо зараз все зробити. І сьогоднішній наш мітинг під ЦВК – це не тільки є делегування наших народних депутатів, які підуть до Охендовського і будуть вимагати дотримання українського закону. Сьогодні наш мітинг перед приміщенням ЦВК – це є початок масової мобілізації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І ми цю мобілізацію оголошуємо зараз тут, під стінами Центральної виборчої комісії. Свобода і далі буде відстоювати в будь-якому випадку українські національні інтереси. Ті інтереси, які нас об'єднали у Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Тому що дуже багато питань в парламенті «Свободі» не вдалося вирішити. Ви знаєте, що «Свобода» зареєструвала близько 900 законотворчих ініціатив. З них було ухвалено тільки 10%. Але найважніші, які сьогодні потребує українське суспільство і українська держава, вони не були підтримані в цьому парламенті нашими партнерами в тому числі, бо їм це було невигідно. І тоді нам не було вигідно показувати це всьому суспільству, розказувати, чому вони не голосують, бо ми не хотіли розвалювати отієї єдності. Але сьогодні наших семеро мажоритарників, які заходять до Верховної Ради, в перші ж дні роботи парламенту подадуть усі ці майже 8 десятків, 8 сотень законопроектів на реєстрацію. І кожного дня, коли парламент буде працювати, якщо свободи там не буде, не дай Господь, будуть вимагати ухвалення цих законів. Але ще раз хочу сказати, нам важливо мати організовану фракцію в парламенті українських націоналістів. Бо тоді не буде неперсонального голосування, тоді не буде кнопкодавства, тоді мова в парламенті буде українська, та як і це має бути в будь-якій цивілізації.